Цим законопроектом планується збільшити видатки державного бюджету майже на 449 мільярдів гривень. 449 мільярдів гривень. І коли ми тільки що чули промову пана Шмигаля, він сказав, що буде спрямовано на збільшення фінансування сил безпеки і оборони. Справді, така цифра є, 412,4 на сили безпеки і оборони. В мене питання. Що значить сил безпеки і оборони? Оці робота правоохоронних органів, які зараз працюють на користь влади, не на користь держави, це сили чого? Безпеки? Безпеки. Тому з кожною цифрою, яку вони зараз запропонують, потрібно розбиратися. Тому що крім Міноборони, розподіл коштів відбувається між МВС, ГУР, СБУ, УДО чомусь, Держспецзв'язок. І Держспецзв'язок, до речі, немала цифра, 64,5 мільйона гривень, але при цьому напередодні Держспецзв'язок позбавили, вірніше, від них забрали ту частину коштів військового ПДФО, яку вони не використали і передали в Міноборони, про що ми говорили вже давно. Забрати цю невластиву функцію і передати на оборонні закупівлі.